Для класу, аудиторії, групи я рекомендую використовувати автомобільні медичні аптечки АМА-2, тобто у другій комплектації, як для автобусів, тобто для кількості до 30 осіб з додатковим медичним набором. Вони повинні бути укомплектовані згідно з діючою ДСТУ, тобто державних стандартів 3961-2000 зі змінами другими опломбовані, щоб недоброякісні якісь продавці не змогли змінити комплектацію. І, звичайно, що мати сертифікати якості на наповнюючі ці аптечки компоненти, тобто медичні засоби. У них не повинно бути ось таких ось канцелярських ножниць, ось джгут, тобто це те, що я з інших аптечок подоставав. Джгут, бачимо, резинова звичайна трубка і венозні джгути — це не є засобом для зупинки критичних кровотеч. І зараз ми подивимося, що саме знаходиться у уже перевіреного виробника компанії АВ-ФАРМА, медична аптечка АМА-2. Відкриваю пломбу і дивимося, що знаходиться в аптечці АМА-2 виробника АВ-ФАРМА. Тобто тут є довідник для надання домедичної допомоги. Це все вкладення згідно діючого ДСТУ. Є компоненти, які знаходяться в аптечці з переліком, тобто і як їх використовувати. І декілька наборів. Ну, по-перше, допоміжний комплект. Тобто є допоміжний комплект. Я вже не буду перераховувати, що саме тут в цьому допоміжному комплекту, кожен може перевірити самостійно. Тут є комплект, тобто набір номер 1, теж згідно діючого ДСТУ, тобто бачимо джгут Есмарха, бачимо, що тут є повноцінний еластичний бинт, інші види бинтів, тобто тут же є і медичні, зараз я покажу рукавичці і спеціальні ножниці. Ось бачимо, саме такі ножниці, не такі, не дитячі, не канцелярські, а саме ось такі медичні ножниці повинні бути у аптечці. І зараз я дістану джгут. Тут може бути або турнікет, ось тут Декілька бачимо турнікетів, 4 турнікета. Ось такі турнікети, сертифіковані турнікети, не венозні жгути, не резинова трубка, а це жгути, ось саме жгут Есмарха. Резинові жгути Есмарха. Можуть бути, ще раз повторюсь, і турнікети, це вже за власним бажанням треба докуповувати, вони коштовні і можна буде їх докомплектувати, ці аптечки турнікетами. Тобто і набір 2. Вже ковдри є, косинки, рукавички, тобто всі ці набори укомплектовані згідно діючого державного стандарту України. Наголошую на тому, що якісні аптечки не можуть бути дешевими, тому раджу використовувати саме перевірених виробників. Огляд підготовив Ігор Молодан.